Сьогодні у нас е, чудова новина, чергова допомога, що підсилює е, спроможність громади е, щодо стійкості пережиття зимового періоду, а саме чотири когенераційні установки прийшли до нас від, як допомога від німецького товариства міжнародного співробітництва G I Z, наших постійних партнерів, в рамках проєкту підсилення стійкості міст. Ці установки дозволять за підключення до газових мереж забезпечити повністю потреби котелень, чотирьох котелень для забезпечення незалежності від зовнішніх джерел енергопостачання. Таким чином, ми збільшуємо спроможність надання теплопостачання в умовах нестабільного електропідключення та блекаутів через війну. Сподіваюсь, що найближчим часом ці установки вже будуть підключені і ми зробимо все можливе для того, щоб опалювальний період цього року був пройдений в максимально сприятливому режимі для міста, для нашої громади.
Сьогодні ми отримали чотири когенераційні установки. Це пристрої, які будуть використовуватися як альтернативне додаткове джерело електричної та теплової енергії на котельних. Електрична потужність кожної установки складає сімдесят кіловат, і при встановленні даної, даного обладнання на котельню нам це нам дозволить повністю відмовитись від мережевої електричної енергії і забезпечувати електричну енергію ну, котельню самостійно. Дана установка працює від природного газу, виробляє електричну енергію, а також теплова енергія від двигуна використовується як додаткове тепло, і воно направляється в теплові мережі.